Панове, наступила весна, будемо пахати города. Так, що я хочу вам сказати. Я пенсіонер по сімдесят, мені важко ручкою заводити, стартера на цьому мотоблокі немає. Показую. От. Що я придумав. Поставив вал, храповик вмісто заводної ручки. До його на втулки на подшипнику поставив зірочку з велосипеда, цеп з велосипеда, натяжитель з велосипеда і в стартер викинув бендікса, поставив туди малесеньку зірочку. Так, от акумулятор, ось і все. Е, так, тепер скажу, що ще. Так, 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 ну що, отстойника поставив, поставив е, отсос від картера, кинув шланга на воздухочиститель. Він засасує воздух. Що ще? Дополнительний розширительний маленький бачок. Вот. На охлаждение. Так, що ще? Ось вивів тросика на декомпресор. Вот. І зробив рамку, типа аварійна, коли до стінки буде прижимати, на цепочки соединяється зі сцеплением, буде впиратися і виключить сцеплення, а якщо ще далі, ще на тормоз нажме. Так, що ще? Вроді все розказав. Ну що, будемо пробувати зараз заводити. Так, так одною рукою на, держи, знімай. У мене, а, ось одною рукою держиш на землю, потім де палець заведеться. Ось ось тут, щоб на землю не впало, так? Да? Так, пробуємо заводити. А, відкрити ще треба ж краник. <laughs> Так, краник відкрив. Вроді би все. А, газ добавить. Газ добавить. Так. Включаємо декомпресор нейтралки. Ось о, кнопочка в мене. Розкручую, пускаю декомпресор, він повинен завестися. Старт пішов.